Скільки, на вашу думку, потрібно заробляти щомісяця для того, щоб пенсія у вас вийшла двадцять тисяч гривень?
Ну, тисяч тридцять мінімум. Наверно.
Мінімум тридцять.
Я думаю, так.
Багато. <laughs> Дуже. Е, якщо брати розрахунок те, що у нас місто маленьке, і вибір ро- е, роботи як такої невеликий, то тут е, питання трошки, ну, не можна на нього відповісти якось обширно.
Ого, це ви, звісно, <laughs> задали. Щоб вийти на пенсію, ну, це вже математична задача. Ну, давайте від сорока, давайте.
Да.
Як мінімум.
До двохсот тисяч.
До двохсот тисяч гривень на місяць.
Десь так, да.
Від сорока тисяч гривень на місяць? Десь так.
Ого, багато, мільйон. Треба бути депутатом.
Депутатом. Щоб пенсія була двадцять тисяч гривень.
Да.
Ви теж так вважаєте?
Да.
сорок вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень потрібно заробляти щомісяця протягом тридцяти п'яти років. Розрахунок дивися в описі. Як ви думаєте, це взагалі реально?